Київська обласна митниця стала багатшою на десяток чотирилапих колег. Міжнародні злочинці, що займаються поширенням наркотиків, вибухівки та зброї, використовують для своїх намірів щораз найнеочікуваніші засоби. Відтак для їх виявлення недостатньо лише професіоналізму самих митників та залучення технічних засобів. Тому митники приділили особливу увагу до забезпечення кінологічними командами. Поки що до нових сучасних вольєрів, які знаходяться на митниці, розселено вісім бельгійських вівчарок, двох кокер-спаніелів та одного лабрадора. Це спеціально підготовлені собаки, більшість з яких пройшла бойове хрещення в гарячих точках.
Не ухай. Не ухай. Не ухай. Не ухай. Хорошо, Хайра. Не ухай. Не ухай. Не ухай. Тихо, не ухай. Не ухай. Не ухай. Где апорт? Где апортик? Где апортик? Где? Где? Где?